Не ініціатива тільки правоохоронного комітету. Першим автором цього законопроекту є я, народний депутат Ярослав Железняк. Не великий, пробачте, фанат ані порно, ані різних легалізацій, але у мене точно є відповідь, чому ми робимо це зараз і в чому тут проблема.
Що вас змусило?
Дивіться, у нас є рудиментна стаття. Рудиментна, вона залишилась нам від Радянського Союзу і не існує в жодній іншій країні світу. Що у вас за зберігання, розповсюдження матеріалів, які можуть вважатися порнографічним характером, вас посадять на 5 років в'язниці. І це діє зараз. Я пояснюю на прикладі. Якщо дружина пересилає своєму чоловіку оголену свою фотографію, що вони, напевно, можуть робити, да, як дорослі люди, то їх і одного, і іншого можуть юридично зараз відправити в в'язницю. І проблема, з якою ми зіткнулися, що це не тільки абсолютно ідіотська норма, але вона застосовується зараз правоохоронцями. За буквально рік під час війни, за наші з вами гроші, правоохоронці тільки в суд відправили по цій статті більше ніж 1200 обвинувальних актів. 45 людей тільки за 9 місяців цього року, я думаю, що статистика зараз ще більше, отримали вирок. А тепер дивіться, як воно працює на практиці. Це величезна кількість людей, правоохоронців, пробачте, далеко не доброчесно, ходять і кошмарять наших громадян. Ще є більш шизофренічна ситуація. От моя колега зазначила, що декриміналізація дорівнює легалізації. На жаль, в нашій конкретній ситуації це не так. Колеги, ми вже 5 років офіційно в бюджет держави збираємо податки з цих порноплатформ. З того ж самого OnlyFans, Pornhub і інших. Більш того, люди, українці, їх там декілька десятків тисяч. В різних юрисдикціях зараз знаходяться якраз через цю статтю, але це українці. Вони мають платити податки в Україні. Так ось, вони за 3 роки принесли валюту в державу, да, от, ну, в свої роботи, 125 мільйонів доларів.
Да, і вони платять, і вони платять.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.